Таке можливе лише ближче до Нового року, коли будь-що може піти шкереберть. От і уявіть собі арбітрів, які самі грають у футбол. Одразу згадується анекдот, мовляв, матч між рефері зазвичай триває до першого порушення правил. А далі, що не суперечливий епізод, кожен його трактує по-своєму. Наскільки затягнулися суддівські баталії напередодні, розповість Максим Гіленко.
Сотня арбітрів під одним дахом. Це не курси і не фізичні тести. Українські рефері грали у міні-футбол. Таким чином вшановували пам'ять свого колеги Миколи Балакіна.
Цей турнір відбувається щорічно після завершення внутрішніх змагань. Вшановуємо пам'ять великого українського арбітра. Хлопці обмінюються позитивом, думками напередодні суворої зими.
Микола Балакін був першим українським арбітром, який отримав міжнародну категорію ФІФА. Суддівство стало сімейною справою роду Балакіних. Справу батька підтримав син Олександр. Він працював у вищій лізі чемпіонату С Р С Р. А зараз перспективним рефері є третій Балакін, наймолодший Микола. двадцятишестирічний Балакін з цього сезону працює у прем'єр-лізі і вже відпрацював шість поєдинків. Син Миколи Балакіна вболіває, онук грає. Його команда арбітрів Київської області – один з фаворитів меморіалу.
Хорошая команда Киевской области, где играет судья ФИФА Бойко и арбитры премьер-лиги, и Березка, и Балакин, младший.
Найзірковіша команда із Бойком, Берізкою, Балакіним зрештою впевнено дісталася фіналу. Там на неї чекала об'єднана збірна арбітрів Чернігівської та Черкаської областей. Боротьби не вийшло. Сергій Бойко пропустив лише раз, натомість столичні рефері забили п'ять голів. Особливий для себе м'яч у фіналі пам'яті діда провів Микола Балакін. Він же підняв над головою кубок. Збірна арбітрів Київської області – переможець двадцять другого меморіалу Балакіна.